Російська Федерація – це держава, в якій, в принципі, створена вертикаль влади Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І Володимир Путін – це просто кадровий працівник Еф Ес Бе Росії, який відряджений керувати Російською Федерацією. Рівно так, як Володимир Гундяєв, кадровий працівник Еф Ес Бе Росії, який відряджений керувати Російською православною церквою. Тепер вже це стало ясно, до речі, після швейцарських публікацій, що патріарх Кирил – це ніякий не священник, який співробітничає з церквою, з ка ге бе, щоб якось вижити на посаді, на місці священника, а просто агент ка ге бе, якого послали в церкву, щоб він там і шпигував. І треба сказати, що це вперше, коли працівники ка ге бе ес ер ес ер досягають таких висот. Коли прямо одночасно один полковник еф ес бе керує державою, а інший полковник еф ес бе керує церквою, і з цього, звичайно, немає цивілізаційного виходу. Тому що для того, щоб, в принципі, Росія перестала бути загрозою для людства, потрібно знищити вертикаль Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Чи зміниться ситуація, якщо помре Володимир Путін? Так. Якщо Володимир Путін перестане бути президентом Російської Федерації, наступний президент Російської Федерації, він теж буде полковником еф ес бе, швидше за все, він буде діяти більш реалістично. Путін – людина, яка живе у світі своїх уявлень про реальність. Це видно з його текстів. Він оточений такими самими божевільними. Патрушев гадає прямо чуть по кавовій ці...
Та-та, там якісь окультистські штуки дуже популярні у них.
Це, це реальна річ, тому що там в штаті шамани, люди, які там на зірки дивляться. І це не, не те, що я прочитав в газетах. Я бачив цих людей реально, я їх бачив живими, і я їх бачив в штатному розкладі російських державних структур. І ніхто навіть ніколи не приховував. А хто така Марія Івановна? Вона астролог. А вона ніякий не астролог, вона державний радник першого класу, я вибачаюся. Ну, який, і, і те, що державний радник першого класу займається тим, що створює тут карту, як вона називається, на, на, на ціль натальну, так? Для того чи іншого керівника. Це для мене взагалі катастрофа повна. Ну, слухайте, ну з іншого боку, ці люди не освічені. Що вони закінчили? Інститут Андропова? Чим вони там займалися? Вивчали, як там по слині, чи по чому ще розібра... розкрити злочин, чи займалися там фізичною підготовкою і, і чимось таким, і, і якимось мракобіссям. Але вони просто не мають, от те, що ми починали нашу зустріч, не мають фундаментальної освіти. Це все прості діти там з простих сімей, які не отримали реальної освіти, реальної освіти і в голові замістила ось вся ця пурга. І ці люди, в принципі, Путін, який бігав там за пацюками в дитячому віці, це були його єдині друзі реальні, Патрушев, Бортніков, вони керують Росією. А вся там інша гоп-компанія з більш-менш там умовно пристойною радянською освітою просто їх обслуговує і боїться.